30 жовтня у Черкасах попрощалися з загиблим військовим Олегом Миколенком. Історія з його сином, який просив владу виділити гроші на ЗСУ, а також фото з акції, просто розлетілися мережею. Про це повідомляє місцеве видання «Вичерпно». Відомо, що Олег Миколенко був водієм польової лазні взводу матеріально-технічного взводу 1-го стрілецького батальйону. Героя в останню путь проводжали рідні, друзі та побратими. Зазначимо, що 21 жовтня його син разом з дружиною вийшли на мітинг до Черкаської міської ради із плакатом «Мій тато в армії, а я прошу гроші на ЗСУ». Тоді активісти вимагали спрямувати всі кошти на ЗСУ, а не на ремонти дворів, бруківку тощо. Батько хлопчика Олег Миколенко відповів на пост «Мій синочок, пишаюсь тобою». Але через 2 дні чоловік загинув внаслідок обстрілу з міномета росіян. Це сталося в районі населеного пункту Міньківка Бахмутського району Донецької області.